Ви як військовий капелан, ви часто їздите до хлопців на нуль, на бойові і так далі. І от, чи змінилося ваше розуміння Богу з початку війни і з тим моментом, що ви бачили, будучи там?
Дивіться, з військовим капеланом я донедавна, вже буде 2 роки, як я військовий капелан. До того я був приходським священником, священником, який також турбувався про громади, про парафії, чув їхні потреби, їхні переживання, їхні білі, турботи, радощі, веселощі. І неодмінно, як і в сьогоденні, в військовому житті, так і в тому житті я чув оці запитання, чи є Бог, де Бог, як ми повинні ставитися до цих подій, які відбуваються, і неодмінно розумів, що віра в Бога не міняється, міняється відношення до тих подій, які ми співпереживаємо. Тому з молитвою, з вірою в серці, з усвідомленням того, що як би цього не хотілося, все відбувається по волі Божій, ми сприймаємо це сьогодення як прояв отого заступництва Божого над нашими людьми, через які ми йдемо до спасіння, хоч і в важких обставинах цього життя, але все ж таки здобуваємо цю перемогу разом з Богом і розуміючи, що Бог з нами.